Йду на залізнодорожну станцію, буду їхати спочатку в Карлайл, потім там пересаджуватися на інший потяг, потім їхати в Пенріс. І з Пенріс на автобусі в Windermere. Ніби так мені показала карта, подивимося, чи доїду я таким чином, чи ні. Зараз багато овець з маленькими овечками. Такі прикольні. Я вже в Пенріс, щось я погарячкувалася, я одяглася дуже-дуже-дуже легко. Прогноз погоди на сьогодні і на завтра передають дощі. Я вже на місці. Холодно, дощ. Значить, Windermere набагато більше, ніж Кезік. Відповідно, і народу тут набагато більше. Оце все черга ще й на вулиці там на ті лодки. Я це тільки вийшла з автобусу, не знаю, що мені ще зараз робити, куди йти. Зараз тут прогуляюся, подивлюся. Треба ще туалет знайти, дізнатися вартість на ці лодки. Не знаю, їхати сьогодні, сідати, пливти, дивитися чи ні. Зараз подумаю, що буду робити. Холодно, я замерзла так. Все ж таки я вирішила спочатку утеплитися. Мені десь треба знайти магазин, купити собі перчатки, ще одну шапку, бо я так налегке приїхала, думала, щоб не брати зайвий груз. Думала, що буде тепло, але бачу, що треба і шапка, і перчатка. Бо руки мерзнуть, і я мерзну. І, можливо, якусь кофту треба.
Come on, this way. Harper, this way, come on.
Що вони аж руки дрожать від холоду.
Don't want it.
Там і кафе, і музей є. Мабуть, все ж таки схожу, подивлюся, якщо приїхала, треба. Я вже в музеї заплатила 12 фунтів за вхід. Трішки покажу, що тут є. Можна в костюмчики понаряжатись. Це яхта Маргарет 1780 року. Майже 8 метрів довжину. А ось ця 1796 року, і вона в довжину 15 метрів. В магазинах вже перчаток немає. Вони повитягали, вони повивішували вже шляпи та купальники. Але тут така холодина, які купальники, треба шапка і перчатки. Звідусіль пахне їжею, я вже голодна, насправді хочеться поїсти, але вирішила ще десь години-дві погуляти і потім піду десь поїм. Там старички розвлікаються, в боулінг грають, шари гоночки ганяють по полю. Дивіться, яка цікава машина. Будинок 1887 року. Це якась будівля така старенька-старенька, потрьопана.
Боже, як тут пахне смачно смаженим м'ясом. Тут всюди кафе, ресторани. Такі магазинчики цікаві. Зараз зайшла в ресторанчик, замовила собі стейк з картоплею і вином. Сиджу тут біля віконечка. Столик якраз такий маленький біля віконечка, гарне місце. Зараз поїм і потім піду десь далі гуляти. Принесли моє замовлення. Стейк я спробувала, ну, я не спеціаліст, ну, в принципі, їсти можна. На грилі він. Ось. Це такий мій обід сьогодні. Піднялася трішки на пагорб, тут на якусь вулицю, тут такий вид відкривається гарний. За той свій обід я заплатила 27 фунтів. 27 фунтів плюс 6, 6,25, по-моєму, за бокал вина маленький, ну, 175 мл. Не дешево, хочу сказати. Ну, звичайно, що в туристичному місці дешево не буде. Ну, так сказати, оскому я збила на тому стейку. Спробувала його. Не можу сказати, що щось це таке, щоб я б ще хотіла би з'їсти обов'язково. М'ясо як м'ясо. Навіть від гриля воно якийсь запах не дуже приємний був. От. М'яке, жувалося легко. Ну, але, до речі, соус вони ніякий до м'яса не пропонують, ну, окрім кетчупа і майонеза. А якісь там інші соуси ні. М'ясо було таке якесь пріснувате, без соусу.
Піднялася на пагорб, аж важко дихати. Там воночка калітка, мабуть, це буде public path. Зараз подивлюся, якщо так, то піду далі. Піду далі гуляти. Так, це можна сюди проходити і йти далі кудись. Тут же каштани вовсю квітнуть. Вийшла я осічки на роздорожжя. Тут три шляхи: наліво, направо і прямо. Людей немає поки, нікого не бачу, не чую. Це класно. Чи боюся я ось тут бродити, наприклад, де людей немає? Насправді ні, не знаю, я не відчуваю якоїсь небезпеки. Ну і тут недалеко, і в принципі люди тут часто ходять по цим public path, особливо коли вони приїздять в такі місця, Lake District, такі місця, як Windermere, там Keswick і інші. Багато людей приїздять саме для того, щоб походити, погуляти по цим доріжкам. Тут багато нарцисів висаджено. Дощ знову посилився. Я ось тут вийшла до таких лавочок. Бачите? Поставили лавочки, щоб люди приходили сюди, сиділи і насолоджувалися ось цими видами. Прекрасно, просто прекрасно. Звичайно, що коли сонячна погода, це неймовірно красиво. А зараз воно все сіре. Теж красиво, але не настільки. Хочеться до озера спуститися, я не знаю. Бачила, чоловік пішов туди кудись вниз по стежці. Зараз теж туди спущусь. Можливо, вона мене виведе до озера. Якщо ні, то тут погуляю, похожу. І. А ні, ось цей чоловік повертається вже назад, мабуть. Не дійшов він нікуди. Які у них сади охайні, подивіться, там кущики різнокольорові, квіти, все підстрижено, все підметено, дуже красиво. От подивіться, яке воно все різнокольорове. Спустилася до будинків. Зараз, мабуть, вийду на дорогу, на головну. Тут заблудитися, мабуть, важко. Будеш кружляти, кружляти, ходити по цих доріжках, все одно вони тебе виведуть кудись. Кудись виведуть в якусь місцевість. Гуляти тут дуже приємно, дуже красиво, тихо, спокійно. Птахи співають, людей якось так небагато. Зустріла буквально тут декілька людей з собаками, як вони підрізають кущі, цікаво.
А дійсно, бачу такі будиночки майже в кожному місті. Але все одно я не втомлююся їх, ну, любуватися ними і знімати на відео. Люди морозиво їдять, ніби і морозиво хочеться, тобто солоденького чогось, ну не хочеться потім мерзнути. Хоча зараз нормально я себе відчуваю, тепло ніби. Так, спустилася я знову сюди до озера. Тут можна лодки на прокат брати, ось ці дерев'яні коштує, скільки ж вона коштує? Не бачу, 26 фунтів, по-моєму, 26 фунтів за годину. Ці білі лодки коштують 44 фунти за годину. Це мені цікаво, наскільки легко ними управляти. Все, можна відправлятися на екскурсію на таких от пароходах. Тут є різні маршрути: Red Cruise, Yellow Cruise і Blue Cruise. У кожного з них свій маршрут і різна ціна. А також ось тут автобуси ходять, і можна доїхати до Гресмія і оті всі різноманітні, оце Ambleside село, Гресмія, я не знаю, що воно таке, треба глянути. Тобто вони тут поміж цими містечками і селами циркулюють. Я ще гуляю. Зараз 5:13. Я вирішила, тут знайшла ще один шлях. Понад озером вирішила прогулятися. Ця прогулянка десь займе годину, можливо, півтори даже, дивлячись, як іти.
Але, чесно говорячи, я не можу сказати, що я втомлена. От знаєте, фізично втомлена, що мені хочеться десь сісти чи лягти вже полежати. Ні. Я можу сказати, що я така повна енергії, я би ще ходила і ходила. Але, можливо, через погоду, тому що, знаєте, немає сонця, воно все таке якесь пасмурне, сіре, а немає такого прям настрою. Не можу сказати, що він депресивний, але і не такий, як був в Кезіку. От в Кезік погода була, ну, неймовірна. А тут якось все ж таки погода впливає на настрій. Якщо сонячно, то і настрій піднімається, якщо пасмурно, то і настрій якийсь такий трішки, трішки пасмурний теж. Ось так ідеш, ідеш, десь відійшов на пів кілометра від міста. І тут поле з вівцями. Вівці, будинки навколо. Тут кладовище. Це стара частина, там бачу туди далі новіша. У нас в Хексемі якось кладовище красивіше. Ось такий вхід зараз. Тут можна пролізти, навіть не крутити. Опс. Ладно, піду далі гуляти. Вже йду в готель на поселення. Далеченько від центру, десь кілометра два треба йти. Я вже половину шляху пройшла. Засічки знайшла такі гарні будівлі. Хочеться познімати також дерева, всі цвітуть. А це католицька начальна школа. Церква якась. Так, це, мабуть, якийсь паб. Не бачу, що там написано.
Що таке квартира чи що воно? Така негарна будівля. Можливо, це соціальне житло, чи Бог я знаю, бачите, і внизу там гаражі. Але машини в гаражі не ставлять. Всі машини на вулиці. Так, якось ця будівля зовсім не вписується. Це задні дворики. Десь тут я маю повернути. І десь цей будинок вже має бути тут. Там самостійне заселення.